Вітаю! Країни Балтії, наші прекрасні друзі і надійні партнери в цій війні, оголосили демарш для Польщі через блокаду українського кордону. Давайте розберемо, що це означає, але навіть до початку говоримо, що ми дуже дякуємо цим країнам, країнам Балтії, які відчувають російську загрозу, об'єктивно дають їй її оцінку і роблять все можливе, щоб Україна вижила. І це якраз таки надзвичайно дуже вдалий і правильний хід, щоб полякам показати і польському уряду, і президенту, який це підтримує, що це не дуже гарні речі, і це не дуже гарні кроки, тому що ви заважаєте Україні перемагати. Ви в той час, коли ми стікаємо кров'ю, задихаємось, просто ще й перекриваєте постачу кисню. Одним словом, з вас підписка на канал, ми з вами витискаємо російських агентів з українського Ютубу, а з мене якраз таки зараз швидка аналітика. Посли е, Латвії, Литви, Естонії у Варшаві оголосили демарш польській владі у зв'язку з блокуванням перевізниками пунктів перетину кордону з Україною, заявивши, що це підриває її здатність протистояти повномасштабному вторгненню Росії. Про це передають якраз таки естонські ЗМІ. Ми поважаємо право водіїв вантажівок мітингувати, але, на жаль, це призвело до складної ситуації, яка створює проблеми для інших перевізників і додаткові труднощі для української економіки. В дипломатії демарш означає звернення одного уряду до іншого для привернення уваги до певної проблеми. Власне, країни висловили сподівання, що Польща, Україна та Європейська комісія спільно знайдуть вирішення проблеми найближчим часом, а Естонія продовжить пошук рішення з новим польським урядом. У міністра закордонних справ Маргуса Цахкни відбулась бесіда з колишнім міністром закордонних справ Польщі Збігнєвом Рау. Крім того, найближчим часом планується візит нового міністра закордонних справ Польщі в Таллін, де це питання буде обов'язково обговорюватися. Дивіться, е- польський бойкот триває з шостого листопада. Цей демарш – це дипломатична нота привернення уваги, але це чітка демонстрація позиції, незгоди з тим, що робить Польща, що робить Словаччина, що робить Угорщина. Тобто ми не можемо сказати, що всі східні країни Європи проти нас. Ні, за нас країни Балтії, які дають чіткий сигнал. Друзі, ви не праві. Пройде час, і вам буде соромно за те, що ви робите. Тому що коли в чергах помирають люди, коли люди голодують, коли люди втрачають свої роботи, бізнеса, зривається економіка, зриваються поставки. Більше того, ви ще й маркуєте наші військові машини, які їдуть, бо кажуть, що зброю ми пропускаємо. Росія каже, супер, бачимо, яку зброю ви пропускаєте. Ну і вони зараз побачать. Дуже хотілося б, зрозуміло, щоб це перейшло до більш, ну скажімо, таких конкретних справ, наприклад, перекриття їм кордонів і бойкотів їх товарів або інших речей, це було б краще. Але для початку демарш одразу ці краї-, три країни молодці. Ми підтримуємо, ми це поважаємо, тому що так роблять справжні друзі. Деяким друзям треба показати, що не все вони роблять правильно. І зазнаватися, і вести себе пихато і по-снобійськи не дуже личить сусідці країні, е, найбільше близька країна до якої стікає в війні кров'ю. Тому дякуємо країнам Балтії, чекаємо, власне, щоб включилися ці переговори з Європейською комісією, але нагадаємо, що тягнути час не можна. Друге, хочемо все ж таки, щоб президент втрутився в цю ситуацію. Третє, щоб міністр не віддавав все на зама, а міністр особисто втрутився в цю ситуацію, тому що міністр взагалі десь зник, і ми його не бачимо в цьому конфлікті. Ну і третє, ми хочемо, щоб інші сусіди теж сказали Польщі, і Німеччина, і Франція, і Британія, що, друзі, що ви чудите? У вас взагалі на це є совість? Ви коли вступали голі босі в Європу, ви ж такі демарші не влаштовували. А зараз себе так ведете по відношенню до України. Дивіться, ще важлива новина. Зараз обговорюється питання безпеки Європи для України, але, повторюсь, без НАТО це ще один Будапешт. Ну і третя історія. Зеленський відмінив свій онлайн-виступ перед представниками Конгресу. Про це Чак Шумер сказав. Ну, от буквально за кілька хвилин перед тим, як мав виступати, начебто щось сталося. Ну, можливо, не домовились, можливо, йдуть такі важкі тертя. Одним словом, кампанія за гроші для України триває. Погано, що президент не виступив, але в будь-якому випадку будемо дотискати, добивати і зробити так, щоб ці гроші прийшли в Україну. Друзі, підпишіться на канал, а в коментарях, будь ласка, напишіть, ну як вам позиція наших друзів, класних партнерів країн Балтії. Знаєте, коли люди напряму відчувають російську загрозу і не мішаються в своєму внутрішньому націоналізмі, вони роблять дійсно великі, класні, потужні речі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам демарш цих країн, ну і загалом сама ситуація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.